Добрий день, панове. Черговий треш. Вчора представник Офісу президента Михайло Подоляк дав інтерв'ю. В мене останнє волосся стало дибки від почутого, панове. Він заявив слідуюче, що влада не може відмовитись від репресивних методів мобілізації. Як вам таке, панове? І влада не може проконтролювати дотримання прав громадян при проведенні цієї мобілізації. Іншими словами, панове, влада визнає, що проти громадян України вона застосовує репресії, що вона не контролює дотримання наших прав. Логічне питання. А що ви контролюєте взагалі, панове можновладці? Вже хоча б мовчав.